Ну, такі ніби безобідні там методи роботи навіть з маятником. Здавалося би, що тут такого, так, ніби просто все, але насправді деколи навіть люди, працюючи з маятником, всяка та чортівня любить теж проникати, бо коли ви ну, зчитуєте якусь інформацію, ви відкриваєте інформканал. І якщо він недостатньо захищений і у вас нема достатньо енергії, щоб його захистити, в цей інформканал починає проникати всяка нечисть. І навіть потім вона, таке в них баловство, вони починають вам давати неправильні відповіді, і ви думаєте, що взагалі таке відбувається, так? Тому, коли ви, наприклад, там з маятником працюєте, то як мінімум треба сказати, що я звертаюсь до тих сил, які за мною стоять, які мене охороняють, оберігають, які мені допомагають. Дайте мені через маятник підказку, що мені робити в тій чи в тій ситуації. Звернулись, отримали відповідь і потім сказали: дякую вам за отриману інформацію. Там сеанс завершено. Це треба робити як мінімум правильно.